Після того, як е, зробили піч, е, треба е, провести розшивку швів. Е, для чого вони робляться? Ну, перше, естетичний вигляд, а по-друге, технологічний. Коли ви будете розшивати, у вас можуть десь з'явитись пустоти. І ці пустоти вони будуть при цьому виявлені, і треба їх буде повторно замазати глиною. Яка технологія розшивки? Е, беремо губку, ну, бажано побільше, зволожуємо, тільки не цеглу, а зволожуємо шви. Залишаємо десь хвилин на двадцять, щоб вода проникла в глину. Потім е, робимо таку розшивку. Спочатку вертикальні шви ущільнюємо, потім горизонтальні. Коли зробили розшивку горизонтальних, беремо таку щітку і відчищаємо. І робимо там два-три рази, поки у вас не буде тут вхід десь три міліметри захід. Далі беремо губку, зволожуємо і стільки разів протираємо, поки губка на третій раз десь у вас не буде чиста. І даємо печі підсохнути. Продовжую класти піч. Пройшло десь два тижні і бачу, що з'явились такий білий наліт. Хтось рекомендує обробляти такі шви містером Пропером. Я хочу застосувати інший спосіб. Це альгіцид, засіб для усунення водоростей плісняви. Він застосовується для басейнів. Оброблю і потім подивимось, як він спрацює в цьому випадку.
Далі. Далі буду робити шибер. Тільки він буде стояти не отак, як ви бачили. Шибер буде стояти наступним чином. Ті цеглини, які будуть його прижимати, там буде підрізка. Ну, далі покажу. Наступний етап. Розкладаємо на суху. Потім цю рамку кладемо зверху. Дивимось, щоб у нас тут був зазор по п'ять міліметрів. І обводимо олівцем. Е, поки ви до димаря дійдете, у вас буде багато от таких підрізків. Не викидайте їх, вони вам тут знадобляться. Ну і розуміємо, що оця площина, вона у нас потім перевернеться. Отак. Вирізаємо болгаркою посадочне місце. Враховуємо, що тут буде ще керамічний мат для теплового розширення. Далі нам треба сюди встановити поворотний шибер. Ну, це все індивідуально. В моєму випадку тут цей стержень довгий, треба коротити. Підрізав шибер для необхідних мені розмірів. Далі е, цеглини я на сто вісімдесят перекидаю. І отак вони будуть стояти вже цеглини на печі. Що я тут бачу? Мені треба зробити підрізку на два десь сантиметри цю цеглину. І тут треба, теж треба зробити такий паз з урахуванням на пружину. Тут стоять шестигранники на три. Встановлюю шибер на піч, прокладаю тут мат керамічний. І що хотів е- показати, поки не закрив. Не пам'ятаю, десь сорок вісім годин назад я обробив е- альгіцидом, бо тут була пліснява. Ну і зараз, як бачимо, нічого нема.
Як я обробляв? Налив десять мілілітрів, десять мілілітрів альгіциду один до одного з водою, взяв губку і пройшовся по цим швам. Незважаючи на те, що тут десять мілілітрів, це шокова терапія, тому що якщо почитати інструкцію, то цей об'єм повинен бути на пів куба води. Так що сподіваюся, що тут плісняви не буде. Ну і треба пам'ятати, що піч сира, треба її протоплювати. Отвір поворотного шибера заповнюємо керамічним матом, а потім встановлюємо таку накладку. Так виглядає двадцять шостий ряд. Встановив е, ручку так, як стоїть е, засувка, щоб розуміти, що якщо в цьому положенні, то тут відкрито, а в цьому закрите положенні. Тут головне, щоб шибер вільно поворачувався і нічого йому не заважало. Тут у нас є щілини. Це зроблено для того, якщо ви раніше перекриєте димарь, щоб чадний газ виходив в димарь і ви були живі і здорові. Чому мені не подобаються от такі засувки? З ними проще встановив та й все. Ну, по-перше, тут буває піддимлення. По-друге, коли відкриваєш, з димаря сипеться сажа, і ця сажа потім падає вниз, зайва морока. А в цьому випадку ніякої сажі ви тут не побачите. Далі, якщо будете все-таки встановлювати таку засувку, то треба тут буде зробити надріз болгаркою десь під кутом сорок п'ять градусів. Якщо не, нема болгарки, то треба е, отвір дві-три штуки залишити, ну десь п'ять-шість міліметрів, щоб чадний газ виходив звідсіля. двадцять сьомий ряд е, буде перекривати двадцять шостий.
А далі я буду уходити на п'ятерик. Труба в мене буде п'ятерик. Розпушку я тут робити не буду. Вважаю, що у нас вже двадцять перший вік і у нас є теплоізолюючі матеріали, які виконують свою роботу. Буду встановлювати цю плиту суперізол. Вона буде йти по периметру, і вона виконує роль розпушки. Ну, далі побачите.